Вітаю вас у новому відео нашого курсу по візуалізації у 3ds Max. Сьогодні ми розберемо модифікатор, який називається UVW Map. Цей модифікатор служить для того, щоб можна було грамотно розмістити на моделях текстури, задати їх розміри і положення. Для цього ми створимо на площині план бокс, циліндр і сферу. На ці об'єкти ми будемо накладати текстури. Alt плюс середня кнопка миші я можу повертати, крутити ці об'єкти. Поїхали далі. У вкладці Rendering, Render Setup. Тут в нас має стояти в першій вкладці як основний візуалізатор Render Corona. Якщо у вас не стоїть, то потрібно поставити. Тоді, коли нажати клавішу M, появиться редактор матеріалів. І в ньому вибрати Corona Legacy MTL. Окей. Редактор матеріалів ми будемо розглядати детальніше в розділі, коли будемо обговорювати матеріали. А зараз ми просто створимо для прикладу одну текстуру каменю. Для цього я переходжу в розділ Basic Options, Diffuse і клацаю на оцей кубик. Появляється вікно Map Browser. Відкриваю Maps, Bitmap. Окей. І тут я вибираю зображення, які я підготував для нашого курсу. Перше — це текстура дерева. Клацаю на кнопку Show Material in Viewport. І друга текстура — це буде текстура плитки.
Є. Тепер давайте накладемо текстури з допомогою модифікатора UVW Map. Якщо просто взяти текстуру лівою кнопкою миші і перетягнути на план, то можемо подивитись, як вона лягає. В принципі, вона є відображена і досить непогано. Клавішею G я забираю сітку. Тепер назначаю модифікатор UVW Map. І в нас з'явилися основні параметри цього модифікатора. Перший параметр Mapping, він відповідає за те, який тип накладання буде. Planar – це тип, який для площин. Тобто, коли нам потрібно затекстурувати якусь площину або план, ми можемо вибрати тип Planar. І тут, де є length, довжина, ширина і висота, можемо задати потрібні розміри. Бачите, в нас висота є неактивна, так як це тип план, який має тільки довжину і ширину. Наприклад, задамо 100 на 100. От. Або, якщо бачимо, що текстура є розтягнута, можемо трошки її звузити. На плані ми можемо змінювати довжину, ширину, і якщо розгорнути наш модифікатор, тут є кнопка Gizmo, в якій ми можемо пересовувати текстуру на нашому плані. Або клавіша E, так, це є обертання, можемо її повернути на кут, який нам буде потрібно. Використовуючи прив'язку по куту, клавіша А, яка активовує, можна, наприклад, в мене виставлено кратно 5 градусів, її повернути, наприклад, під 45 градусів. Далі, якщо нам потрібно накласти текстуру на куб, ми можемо, до речі, модифікатори теж копіювати. Copy, paste. Так? Тоді нам краще вибрати бокс. В боксі ми можемо вже задавати параметр висота.
Також можемо розгорнути модифікатор і покрутити так, як нам буде потрібно. І змінюючи параметри висоти, ширини і довжини, ми можемо налаштувати текстуру так, як нам потрібно на об'єкти типу коробки або бокс. Якщо в нас є циліндр, права кнопка миші, пасте, ми можемо вибрати циліндр, тобто об'єкти, які нагадують нам циліндр, і збільшивши висоту нашого модифікатора, ми можемо накласти на нього текстуру. Тобто ми вибираємо параметр, який найбільше нагадує нам об'єкт, на який ми накладаємо текстуру. Тут є галочка Cap, де ми можемо на оцю верхню кришку накласти текстуру, яка накладається площиною. Можна глянути, як наклалась текстура в нас на циліндр. І для типу об'єктів сфера нам достатньо вибрати тип сфера, сферичний, і тоді в нас накладається текстура на сферу. Можна вибрати або Spherical, або оцей знизу. Він теж підходить для накладання текстур на сфери. Далі. Оцих параметрів достатньо для того, щоб надати довжину, ширину, висоту даній текстурі. Наприклад, якщо в нас є плитка, то ми можемо задати розмір плитки, наприклад, 50 на 50. Так? І вона в нас відображається в масштабі. Можливо, давайте її трошки зменшимо 20 на 20 мм. І можемо, перейшовши на гізмо, її покрутити. Є в налаштуваннях матеріалу так звана галочка Real World Map Size. Тобто, коли ми ставимо цю галочку, то в редакторі матеріалів нам треба задати розмір даної карти. І, наприклад, якщо я поставлю Real World Map Size галочку і вкажу її розмір, наприклад, 20 на 20, то автоматично, коли я буду назначати матеріал на якийсь об'єкт, в мене має стояти галочка Real World Map Size, і автоматично в мене розмір плитки буде відображатися на поверхні 20 на 20. Також корисна галочка, якщо, наприклад, у вас є багато стін, на яких одна і та ж плитка викладена, ви просто ставите Real World Map Size і переназначаєте на ті матеріали, на ті стіни вибраний матеріал, і тоді вам не потрібно постійно вводити розміри тої плитки, а вона автоматично у вас буде показуватися. Оці параметри нижче, вони допомагають обертати, теж змінювати параметри нашої текстури. Оцими кнопками я користуюся дуже рідко. Наприклад, центр – це є кнопка, яка допомагає відцентрувати цю текстуру. Fit – це кнопка, яка допомагає припасувати текстуру до розміру нашого бокса. Bitmap Fit – це є параметр, який відповідає за те, що якщо ми виберемо якесь зображення, і це зображення має співвідношення сторін висота до ширини, то нам автоматично виставило співвідношення висоту до ширини, так як є на цьому зображенні, які ми підгрузили. Reset – це є скинути усі налаштування до того, як ми цей модифікатор назначили. Тобто це є параметри вирівнювання. Якщо у вас буде бажання, можете їх попробувати, але на даному етапі вам цілком буде достатньо оцих галочок, тобто бокс, планар, циліндр, сфера, щоб накладати текстури на більшість об'єктів, розмір редагування і вкладка Gizmo, де ми можемо нашу текстуру посовати, повернути. Тобто одного і того ж результату можна досягнути як оцими параметрами, так само і оцими параметрами. Але коли людина не працює довго з різними параметрами, різними способами, вона їх просто забуває. Тому Вам от цих початкових параметрів буде цілком достатньо, щоб накладати текстури на прості об'єкти, такі як стіни, стелі, меблі, корпусні. Спробуйте відтворити ті дії, які я показав у даному уроці, і до зустрічі у нових відео.